Ще раз вітаю всіх з праздниками. Як кажуть, би сте були здорові, щасливі і на тема Rock-H. Завжди разом. Отак. Е, нарешті збулося те, до чого ми йшли, ну, майже рік. Е, справа в тому, що цей альбом вийшов саме тепер лише через те, що сталися певні обставини, котрі сталися ще півроку тому назад, Rock-H трошки змінив свій склад. Оскільки він змінив свій склад, він змінив загальну музичну концепцію колективу. Е, Ми планували випустити альбом ще літом, і то було, напевно, пів альбому повинно було бути англомовного, там декілька пісень українських, потім декілька закарпатських. Але півроку тому назад сталося так, що як сталося, ми вирішили писати альбом, але не хватало всіх композицій, щоб альбом був однорідний. Зараз альбом – це виключно всі пісні на русинській мові або на закарпатській гуївці. В альбом війшло вісім треків. Всі треки базуються на основі закарпатського фольклору, на основі е, академічної музики, дуже багато тут є з академічної музики. Навіть є цитати із е, Сергія Рахманінова. Є одна пісня, бонус-трек, це «Лямур», яка звучить на французькій мові. Ми спочатку всі ці композиції провіряли на людях. Ми багато грали в різних регіонах України, е, ну, на Сході, на Заході. Ми дивилися, які найкращі композиції е, люди сприймають. І з цього почали формувати альбом. Е, насправді у нас є багато композицій, які не війшли до цього альбому. Ну, напевно, війдуть в інший альбом, в другий альбом. Е, другий кліп ми зняли на пісню «Вінко», третій «Дай ми мила», четвертий ми почали відзнімати, до речі, тут Олександр Кулик, котрий знімає ці всі нам кліпи, режисер і оператор. Ось. Е, потім ми почали знімати кліп на пісню «Вівці», але так сталося, що прийшли різдвяні свята, і ми вирішили, що зараз не, не дуже доречно про вівці співати, то ми <laughs> вирішили зробити пісню «Щедрик». І дуже приємним є те, що пісня «Щедрик» є поки що, кліп «Щедрик» є рекордсменом серед переглядів. Буквально за два тижні одинадцять тисяч переглядів, це дуже великий показник, ми дуже цим тішимося. Е, зараз ми плануємо випускати буквально до кінця зими на пісню «Вівці» кліп, який ми почали знімати ще півроку тому назад. І в планах, в перспективі е, є задуми, що знімати кліп на всі треки альбому. Це тенденція, котра спостерігається зараз на Заході або, ну, в Європі, в Америці. Буквально всі треки з композиції, на, на все знімається відеоряд. Альбом записувався у, у Львові в студії. Альбом записував Мар'ян Криську, він є саунд-продюсером. То, що буде зараз чути, ви будете слухати сьогодні зі сцени, це не те, що є тут в альбомі. Тому що є формати, є певне поняття формата. Для того, щоб Альбом мав широкого розповсюдження, то потрібно все-таки брати до уваги слухача. Є поняття радіоформату, є поняття формату, зараз дуже модним є формат для рінгтонів. Там, наприклад, якщо йде овердрайв гітари, то вже на рінгтон то не йде, так, так говорять. Тобто є поняття певних формату. Rock-H – це рок-н-рол. Але для того, щоб стати більш доступнішими, все-таки нам приходиться е, враховувати смаки загальної кількості людей, загально прийняті. У нас в Україні вісімдесят процентів людей слухають популярну музику, ну, грубо кажучи, попсу. Рок-н-рол у нас не настільки розвинутий, як розвинутий на Заході чи в Америці. Тому альбом трошки, як, як то кажуть, адаптований для пересічного слухача. Ну, Мар'ян розкаже більше, як ми то все робили.
Альбом ми зробили досить швидко, за два місяці. Ми зробили аранжування нові до всіх треків, і перше, що хочу відмітити, те, що Віктор дозволив робити з треками все, що мені захочеться. Чого я, можна сказати, і не сподівався. Навіть е, доходило до такого, що він казав, якщо треба, то клавішну партію можна викинути з треку. І е, робота йшла дуже швидко, дуже цікаво. По-перше, через те, що всі композиції вже були готові, ми їх довго продумували, будову кожної пісні, там дуже часто все змінювали. Навіть от коли хлопці приїхали писати барабани, то три треки вони будову змінили після репетиції останньої перед записом. Rock-H зазвучав по-новому. Кожну з тих пісень можна було зробити і так, як я це зробив, і, напевно, ще купа варіантів може було. Я побачив це так, хлопцям це сподобалось.
Да, ми подумали, а ти вирішив.
Так, «Щедрик» ми зробили найпершим, зробили його оркестровим з оркестром, і після цього, як я віддав Віктору трек, в нього з'явилася ідея зняти кліп саме такий, який він є, з оркестром, і, мені здається, вийшов хороший результат, судячи по переглядах. Будемо надіятися, що з іншими треками буде точно так само.